Вітаю, друзі! В ефірі наша постійна рубрика «Запитай у юриста». Сьогодні в студії працює Валентин Хаймик і, як завжди, сьогодні ми даватимемо відповіді на ті запитання, які ви протягом тижня залишали на сторінках в соцмережах нашого телеканалу або зверталися в редакцію по телефону. Отож, розпочнемо. Перше питання, яке ми сьогодні будемо розглядати, стосується того, чи можна сплатити штраф, який є в Резерв Плюс, дистанційно. Давайте розберемо цю ситуацію детальніше. І багато хто знає, що на сьогоднішній день вже є така можливість і дійсно сплачувати штрафи можна дистанційно. Як це зробити, зараз розповім. В першу чергу варто зауважити, що згідно з останніми змінами законодавства можна дійсно направити звернення в територіальний центр комплектування та соціальної підтримки, в якому вказати, що ви погоджуєтесь на той штраф, який вам виставили в Резерв Плюс, і відповідно згідні його оплатити, зазначити, що ви хочете його сплатити, отримати реквізити, отримати постанову про адміністративне правопорушення. І відповідно вже після цього, коли ви направите таке звернення, наприклад, листом, рекомендованим на пошту, територіальний центр комплектування та соціальної підтримки, він повинен протягом трьох днів це звернення розглянути, надіслати вам реквізити, надіслати постанову, відповідно до якого буде визнано вас винним в правопорушенні. Ви можете сплатити цю постанову, коли вам надішлють реквізити. Знову ж таки, це дає можливість цей штраф сплатити в, скажімо так, в пільговий період зі знижкою замість сімнадцяти тисяч вісім з половиною. І, відповідно, таким чином можна зняти цю червону мітку, яка буде світитися в Резерв Плюс. Ще є один варіант, який можливий, але поки що така функція в Резерв Плюс не працює. Це сплата дистанційно за допомогою цього застосунку. Як пояснюють розробники, і відповідно так само і в міністерстві, вони пропрацьовують такий варіант, що, наприклад, якщо у вас в Резерв Плюс буде зазначено, що є порушення правил військового обліку, і відповідно буде ця червона відмітка світитися в Резерв Плюс, то ви зможете за допомогою застосунку оплатити штраф, знову ж таки, в пільговий період, і за пільгову суму вісім з половиною тисяч. І після цього, коли ця проплата буде здійснена, то, відповідно, ця червона мітка, вона повинна зникнути з вашого особистого кабінету в застосунку. Тому ми чекаємо якби таку можливість. За даними, відповідно, міністерств, це може бути влітку цього року. І будемо дивитися, чи дійсно такий функціонал буде працювати. Але, як я вже сказав, можна це зробити також дистанційно за допомогою звернення особистого, відповідно, в територіальний центр комплектування та соціальної підтримки.
Рухаємось далі. І цікаве запитання, яке залишив наш телеглядач, стосується того, що він хотів придбати автомобіль, який, відповідно, був зареєстрований на чоловіка, на його діда, який помер, і, відповідно, продавець зараз хоче цей автомобіль продати, але покупець запитує, що робити в такому разі, коли автомобіль був не переоформлений, але пропонують купити в такому статусі. Особисто я рекомендую вам зачекати з купівлею і все-таки говорити з продавцем з приводу наступного, щоб спадкоємці, які мають право на спадкування цього автомобіля, вони все-таки щоб оформили право власності на цей автомобіль і, відповідно, лише після цього здійснювати продаж. Оскільки, якщо ви зараз спробуєте придбати цей автомобіль, якщо він буде зареєстрований фактично на ту особу, яка померла, якої вже немає живих, відповідно, можуть виникнути проблеми в майбутньому, оскільки ви не зможете в першу чергу перереєструвати її на себе. І, відповідно, також є ризик того, що законні спадкоємці, які мають спадкувати цей автомобіль, будуть звертатися до суду з вимогою, щоб повернути цей автомобіль з вашого користування. І вийде така ситуація, коли ви нібито заплатили гроші, купили автомобіль, але насправді його не маєте у власності. Тому йдіть таким шляхом і говоріть з продавцем, щоб відповідно зробити все згідно норм чинного законодавства. Друзі, наступне питання стосується того, що робити підприємству, коли на підприємстві, яке має статус критичності, є працівники, які відповідно заброньовані, але в їхніх військово-облікових документах якби передбачено, що вони обмежено придатні до військової служби згідно старих норм. І зараз до п'ятого червня вони повинні були пройти В Л К, і от відповідно запитують нас, як діяти керівництву підприємства, чи будуть анульовувати такі бронювання, якщо працівники не пройдуть ці В Л К, і яким чином відповідно діяти, який штраф за це може бути підприємство. Отож, друзі, поясню. На сьогоднішній день дійсно діє вимога про те, щоб ті, хто був обмежено придатні раніше, згідно старих норм, вони пройшли повторні В Л К до п'ятого червня цього року. Знову ж таки, тут ситуація наступна, що це стосується саме військовозобов'язаних, тобто не підприємство зобов'язане, щоб ваші працівники, скажімо так, проходили це В Л К і відповідно на вас будуть накладати якісь штрафи. Ні, підприємству це не загрожує, і знову ж таки анульовувати бронювання не потрібно, тому що непроходження такого В Л К не є підставою для того, щоб анулювати відстрочку, яка надана згідно бронювання. Тому самому підприємству це не загрожує. Всі питання, які можуть виникнути в відповідних органів, це можуть бути питання лише до самих військовозобов'язаних, оскільки це їхній особистий обов'язок і відповідно вони повинні його виконувати.
А ми рухаємось далі, і наступне запитання стосується того, яким чином поставити автомобіль, який військовослужбовець хотів купити за власні кошти і хоче купити за власні кошти, і відповідно, як йому рухатись, чи реєструвати його на себе, чи відповідно ввозити як гуманітарну допомогу. Отож, одразу пояснимо, що якщо автомобіль ви будете купувати і реєструвати на себе, то знову ж таки повинні враховувати, що відповідно потрібно буде його повністю розмитнювати, і фактично це буде питання вартості, автомобіль буде дорожчий значно, ніж авто, яке возиться як гуманітарна допомога. Але тут є плюс в тому, що це автомобіль буде ваш, і відповідно ніхто не буде на нього претендувати, якби це буде особиста власність. Знову ж таки, якщо возити автомобіль як для військового вам через благодійні фонди чи інші організації, які такими ввезеннями займаються, і як возити його як гуманітарну допомогу, то тут, відповідно, знову ж таки, зрозуміло, що буде зменшена ціна цього автомобіля, оскільки буде звільнення від розмитнення, але ризик полягає в наступному, що якщо ви везете транспортний засіб як гуманітарну допомогу, то знову ж таки вона буде реєструватися як гуманітарна допомога, цей автомобіль, він буде на тимчасовому державному обліку, і відповідно він буде, скажімо так, в майбутньому, якщо з автомобілем все буде добре і ви будете звільнені з військової служби, то відповідно цей автомобіль вам не буде належати і він буде фактично належати військовим структурам, а не вам. Тому тут є ризик в тому, що ви за власні кошти, купуючи цей автомобіль, возячи його як гуманітарну допомогу, ризикуєте в майбутньому його втратити і, відповідно, знову ж таки, не будете мати права власності на цей автомобіль, якщо будете звільнені з військової служби. Але тут ціна питання, оскільки, як я вже сказав раніше, якщо цей автомобіль возити як на фізичну особу, як на себе, то, відповідно, знову ж таки буде питання щодо збільшення вартості цього автомобіля у зв'язку з його необхідністю розмитнити. А, друзі, наступне питання стосується, знову ж таки, проходжень В Л К, і багато до нас звертається людей, телеглядачів, з таким питанням, що робити і, відповідно, чи будуть штрафувати, якщо до п'ятого червня не встигнути пройти В Л К повторно тим, хто й був раніше обмежено придатним до військової служби в воєнний час. Отож, Е, Наскільки мені вдалося вияснити цю інформацію і наскільки якби прописано це все в нормативних актах, ніде чітко не передбачено, що, наприклад, вас будуть штрафувати, якщо ви повністю не пройдете В Л К до п'ятого червня. Немає такого. Ну, якби в законодавстві прописано, що повинні пройти В Л К до п'ятого червня. Але знову ж таки немає інформації, чи е, будуть, скажімо так, пільги для тих, хто, е, наприклад, зареєструвався відповідно на В Л К до п'ятого червня, отримав направлення, там почав проходити це В Л К, і чи будуть такі військовозобов'язані чоловіки вважатися такими, що порушили цю норму. Наразі ніхто не готовий це сказати, хоча з практики, якби, і з тих розмов, які ведуться, є інформація, що, наприклад, якщо ви запустили процедуру проходження В Л К, зокрема, якщо пішли в В Л К, отримали направлення, почали проходити в, до певних лікарів, вже пройшли певних лікарів, і відповідно, але не завершили це В Л К до шостого червня, оскільки там п'яте це включно, то для таких осіб можливий варіант, що їх не будуть штрафувати і не буде вважатися, що вони не виконали таку норму законодавства. Оскільки розумію, що зараз багато людей, які відкладали цей момент, щоб проходити В Л К, і дійсно черги, зокрема по всій Україні, я знаю, і відповідно такі, що записують на проходження В Л К, наприклад, це вже на, на двадцяте число червня, відповідно на липень. І зрозуміло, що з таких, через такі обставини, через такі причини до п'ятого червня повністю пройти В Л К багато хто не зможе. І відповідно автоматично, якщо чекати, чекати п'яте червня, відповідно будуть штрафувати таких людей, які не пройшли, і відповідно є ризик в тому, що вас оголосять в розшук, багато інформації такої за невиконання вимог законодавства. Тому наразі, як я вже сказав, що є інформація, що не будуть тих людей, які вже запустили саму процедуру проходження, штрафувати, але знову ж таки ніхто гарантій не може дати. І відповідно будемо всі бачити, коли наступить п'яте червня, і відповідно будемо бачити, як будуть діяти відповідні територіальні центри комплектування та соціальної підтримки. Мови про те, що продовжуватимуть цей термін для проходження В Л К, не ведеться поки що, але знову ж таки, як показує практика, що такий варіант можливий. Можливо, на цей раз не будуть продовжувати на такий більший період і, можливо, дадуть ще якийсь місяць, другий для того, щоб повністю такі військовозобов'язані могли до кінця закрити питання з В Л К, оскільки, скажімо так, здатність військово-лікарських комісій оглядати громадян і приймати, вона також є обмежена, і, відповідно, якщо багато дуже військовозобов'язаних, то вони не зможуть фізично цього зробити.
Друзі, і маємо ще запитання. Одне сьогодні в нашому ефірі, воно стосується того, що робити, яким чином можна отримати виплату на дитину, в якої загинув тато на війні, і відповідно, але дитина, скажімо так, не мала по батькові, якби не зазначалось прізвище батька в документах, і відповідно, яким чином рухатися матері, щоб отримати таку виплату. Отож, в цій ситуації варто розібратися в першу чергу, відповідно, яким чином так трапилося, що дитина не носила прізвище батька. Чи це, наприклад, була просто зі слів матері записаний батько, чи якимось іншим чином. Ну, тобто потрібно буде визнавати факт батьківства. І для того, щоб отримати саме статус дитини загиблого військовослужбовця, необхідно буде цей факт підтвердити, що це дитина саме цього військовослужбовця. Це, відповідно, сьогодні в Україні воно встановлюватиметься цей статус відповідно до рішення суду і лише в судовому порядку, оскільки якби військовослужбовець фактично там отримав поранення, мав якісь виплати, був живий, то відповідно могла бути його згода добровільна на те, щоб визнати факт батьківства цієї дитини. У цій ситуації, коли чоловік загинув, дитина залишилася, необхідно буде за допомогою суду в судовому порядку встановлювати факт батьківства цієї дитини. І, відповідно, потрібно буде збирати докази. Якщо це можна буде зробити аналіз Д Н К, також це можливо в судовому порядку призначити експертизу, яка підтвердить факт батьківства. Можливо, бути так само якісь додаткові аргументи, додаткові там, фотолистування, можливо, покази свідків, які можуть підтвердити те, що загиблий військовослужбовець, він дійсно спілкувався з дитиною, він дійсно є її батьком, і відповідно таким чином в рішенні суду буде це враховано, вказано. І вже лише в позитивному випадку, коли буде задоволено рішення суду і буде встановлений факт батьківства, то така дитина зможе претендувати на отримання виплат від загиблого військовослужбовця. В іншому випадку, якщо факт батьківства не буде підтверджений, то, на жаль, такі виплати цій дитині не будуть передбачені згідно законодавства. Друзі, на сьогодні у мене все. Як завжди, традиційно я вам дякую за запитання, які ви залишаєте на сторінках в соцмережах нашого телеканалу. Дякую всім за увагу. З вами був Валентин Хаймик і до нових зустрічей.